41 авіаційний удар та 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Російські окупанти продовжують нищити українські міста та села. Є постраждалі серед мирного населення, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки, цивільну та адміністративну інфраструктуру.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 26 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському росіяни завдали авіаційного удару поблизу Довжанки, а також з артилерії та мінометів обстріляли низку населених пунктів Чернігівщини, Сумщини та Харківщини.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаційних ударів біля Кислівки та Котлярівки. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку Білогорівки. Успіху не мав. Там же завдав авіаудару. На Бахмутському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового. Завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського, Білої Гори, Озарянівки та Торецька. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Первомайського. Завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки.
На кожному з зазначених напрямків росіяни, крім авіаударів, використовували ще й артилерію та міномети. Постраждали десятки мирних населених пунктів. На Мар'їнському напрямку численні атаки противника було відбито в районі міста Мар'їнка. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Пречистівки та, знову ж таки, з артилерії та мінометів обстріляв кілька населених пунктів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Зафіксовано ворожі авіаудари по населених пунктах Гуляйполе, Мала Токмачка та Степове Запорізької області, а також обстріли Времівки, Бурлацького, Новосілки, Зеленого Поля Донецької області, Ольгівського, Гуляйполя, Залізничного, Білогір'я, Малої Токмачки, Малих Щербаків та Кам'янського Запорізької області. Також під вогонь артилерії ворога потрапили Золота Балка, Веселе, Козацьке, Львове, Антонівка, Кізомис, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.
Авіація Сил оборони за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, з яких 3 по зенітно-ракетних комплексах.
Також минулої доби наші воїни знищили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт Ка-52, 4 ударних БПЛА типу «Шахед» та один розвідувальний дрон типу «Зала».
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, чотири райони зосередження озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще три важливі цілі противника.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 400 російських окупантів, знищили 3 танки, 5 бойових броньованих машин та 21 артилерійську систему. Окрім того, ворог втратив 5 ракетних систем залпового вогню, 1 вертоліт, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 7 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.